VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Усім привіт! Це дайджест «Збірники». Розповідаємо найцікавіші новини довкола збірної України. Сьогодні про таке. Перформанс Зінченка проти Ман Юнайтед. Чому англійці співають пісні про Мудрика? І хто тренуватиме збірну України в найближчих матчах? Почнемо з найсвіжішого. Едуард Соболь відтепер кататиметься на французьких таксі вулицями Страсбурга. Наш збірник залишив Брюгге після 3,5 сезонів у Бельгії і став гравцем французького клубу. За останні півроку Соболь зіграв лише 6 матчів в основі у всіх турнірах, а з середини листопада взагалі жодного разу до заявки не потрапив. Про переїзд у Францію йшлося давно, і нарешті трансфер відбувся. А це, до речі, означає, що у нас знову оновився рекорд кількості українців у топ-п'ятірці чемпіонатів. Тепер їх аж 10. Єдиний мінус у топ-чемпіонаті – новий клуб Соболя не на топ-позиції. Страсбур бореться за виживання і йде 16-м у Лізі 1. Напишіть у коментах, як вам трансфер Соболя. Це крок уперед? Принесе користь збірній України? Ми лайкнемо ваші думки у коментах, з якими погоджуємось. Далі найцікавіше. Ми усі вірили, що це буде гідно. Але щоб так...
That was crazy. I've never actually experienced that sort of atmosphere at a game before.
55-та хвилина матчу Ліверпуль-Челсі. Мудрик дебютував в АПЛ. І ось цим із перших ТТД натякнув легендарному Джеймсу Мілнеру про пенсію і показав свої амбіції. Вийшов на рідну позицію лівого вінгера, але був на полі усюди. Заблокував удар Кейта, грав на підбираннях на своїй половині, комбінував у трикутниках на чужій і фактично сам створював моменти. Ключовий на 65-й хвилині. Підібрав, хитнув, проскочив, пробив. Чистий фарт Алісона, що поле вже закінчувалося і простору підготувати удар забракло. І це тільки 10 хвилин. Гаррі Невілу їх вистачило, щоб зрозуміти. Проти цього хлопця він точно не хотів би зіграти. А бідолаха Мілнер продовжив мучитись. Зупинити Мудрика міг хіба ось так. Шкода Джеймса. Кірон Дайер так і сказав.
I felt sorry for James Milner. <laughs> I'm not going to lie. <laughs>
Шкода ветерана стало і Клопу. Поміняв Мілнера на Трента, але і проти нього у Міші не було проблем. Виконав ще 3 потенційно гольові передачі і ще раз міг забити, замкнувши простріл Зієша. Експерти в захваті. Починають відверто тролити інший лондонський клуб. Лінекер першим натиснув на болюче. Нового скаута в Челсі звати Арсенал.
Він почав працювати. Власник Челсі Тодд Боулі теж легенько потролив сусідів з Емірейтс. Лайкнув пост на тему «Чий бізнес краще?».
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Окей, загальні враження вау. Що там по статистиці? Середній бал WhoScored, SofaScore та Сквавка високі 7,4. І коментар: більше, ніж Мудрик, сьогодні не обігрував ніхто. Отож, підсумуємо дебют. За неповний тайм Мудрика вже порівнюють з Азаром, вважають супергероєм і присвячують йому пісні. Стрічка Твіттера в Англії була забита Мудриком рівно добу, поки на поле не вийшов ще один українець і підірвав ось такими емоціями Альбіон.
جول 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 كجريت زين.
Несамовитий Зіна і його тріумфальний крик у грі Арсенал Ман Юнайтед поширився соцмережами швидше, ніж ковід Китаєм. Це було святкування третього переможного голу канонірів на 90-й хвилині, під час якого українець уникнув офсайду і віддав передгольову передачу. Там дійсно можна було зійти з розуму. Арсенал поступався 0-1, далі не без участі Зіни зрівняв і вийшов вперед. Потім знову пропустив, а тоді вже той самий, вже згаданий вище, вирішальний м'яч Нкетія. Зінченко знову один із MVP. Він вже може патентувати за собою амплуа лівого захисного плеймейкера. Дико звучить? Ось карта дотиків. 85 зустрічей з м'ячем. Більше, ніж будь-хто на полі. Зробив 23 передачі у фінальну третину і 7 у штрафний майданчик МЮ. Теж більше, ніж будь-хто з канонірів. Так, настільки вражає, що хочеться ще раз прокричати.
والثالث جول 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 كجريت زين.
Після гри Зіну запросили на інтерв'ю. Коли я сюди приїхав, сказав, не зациклюйтесь на мрії увійти у топ-3, думайте про титул. З мене почали сміятися, а зараз вже починають вірити. Слова Сашка, які надихають. 50 очок Арсенала за 19 матчів. Це абсолютний рекорд клубу. Цифра чарівна. Як і привітання для Зінченка від дружини. На фоні таких перформансів партнерів по збірній стає шкода Віталія Миколенка. В другому турі поспіль Евертон програв конкуренту за виживання. Спочатку Саутгемптону, а зараз Вестхему 0-2. Наш збірник знову вийшов лівим латералем у схемі з трьома центрбеками. У пропущених м'ячах замішаний наче не був, але після перерви на поле вже не вийшов. Конкретно про гру українця Лемпард нічого не говорив, йому було не до того. Наступного дня Френка відправили у відставку.
Не надо смеяться. Мне не до смеха.
Перед тим, як розповісти про тиждень інших наших легіонерів, нагадаємо, партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Разом сильніші. Далі маємо приємну нагоду згадати ще одного лідера нашої збірної – Андрія Ярмоленка. Капітан нашої головної команди забив свій п'ятий м'яч у сезоні. І це класний показник, бо зіграли в чемпіонаті ОАЕ лише 13 турів. Важливіше, ніж голи для нас і для Ярмоли, це те, що він не ламається і грає у кожному матчі. Якщо повернутись до гри Аль-Айна з Аль-Батаї, то вона для команди Сергія Реброва вийшла валідольною. Виграли у меншості 3-2, але на турнірку це не вплинуло. Аль-Айн сьомий. Тепер про знаменну подію в кар'єрі Маліновського. Він зіграв повний матч за Марсель у Кубку Франції проти Рена. Ні, це не тролінг і не сарказм. Так і є. Зіграти 90 хвилин для Руслана – це зовсім не буденна річ. Востаннє таке було ще в Аталанті 20 лютого минулого року, 11 місяців тому. А минулої п'ятниці Марсель виграв 1-0. Тест на витривалість Руслан пройшов. Пройшла випробування і стійка на велодромі. Малінов вперше показав французам, на що здатна його ліва. У наступному матчі пора вже спробувати, чи міцна сітка на французьких воротах. А от для Роми Яремчука відсутність голів потроху перетворюється на катастрофу. У третьому матчі поспіль він втрачає супершанс.
Чесно, важко сказати тут, бо так виходить.
Він знову міг принести перемогу Брюге у матчі з Шарлеруа, але рахунок залишився 2-2. Як наслідок, Роман отримав найнижчий бал у команді від SofaScore. От в чому річ? І тренер Паркер довіряє. В старті нарешті виходить, з партнерами взаємодіє. І все одно на тобі з 19 жовтня без голів. А ви як думаєте, у чому справа? Напишіть у коментах, що заважає Яремчуку штампувати голи, як колись.
Cautious, cause they can't read all his motions. How the kid never switch codes, but he code switch focus. Staring down your team with a frozen, ice cold look that could end the summer solstice.
А поки час дати слово нашим легендам. В'ячеслав Шевчук у форматі запитання-відповідь, яким бачить майбутнє наших збірників у Європі. Дивимось.
Його дебют видався для мене ідеальний. Він вчора був найкращий гравець у Челсі, це 100%. Міша це заслуговував, тому що в свій час після закінчення кар'єри я в Ю-17 тренував, був тренером десь 10 місяців, і ми стали чемпіонами потім. Міша себе показав як великим професіоналом, завжди до тренування, після тренування залишався, завжди жив футболом. Він психологічно готовий грати на цьому рівні. Згадаємо, як він пішов в пресинг проти Мілнера, жорстко, пум, забрав м'яч жорстко, Мілнер відлетів, він міг його підібрати ще й втікти. Він в обороні, подивіться, як вчора Мудрик відпрацьовував. Це важливо для англійської ліги. Дуже важливо. Не тільки на атаку, на оборону, а він і в обороні був вчора, блокував пару ударів. Здорово, зберіг м'яч, віддав, зразу відкривається. Ну, це показує рівень. Оце оцінюють більше. Ми, як глядачі, ми бачимо тільки в атаці, де він може там обіграв. А вже спеціалісти бачать, як він в обороні. А Мудрик от за останній час, що мені подобається, він в захисті дуже прибавив. Я впевнений, що за якийсь час він стане лідером Челсі. Спостерігав за Зінченко, коли ми були на чемпіонаті Європи у Франції. Був такий момент, що він його дуже він міг в Шахтар піти. Якщо б всередині ви побачили його працю, його характер, як він направлений був, ну, це вже було видно, що він це в майбутньому буде дуже класний гравець. Те, що він зараз в Арсеналі, і для мене один з лідерів. Це показує на полі, в роздягальні, це все дуже важливо, як він себе веде, підтримує, його підготовка. Якщо буде стабільність до кінця, то вони стануть чемпіонами. Вважаю, що Маліновський був дуже важливий гравець для Аталанти, він багато користі дав для розвитку Аталанти. Інколи таке буває. Для мене Марсель – це теж дуже хороша команда. Франція чудово, класно, розвивається далі. Маліновський біля 30 років. На цьому рівні може спокійно грати 8 років спокійно ще. Для нього важлива підтримка тренера, що була десь, можливо, десь психологічно не справився, не знаю. Але те, що я знаю, що він високого рівня гравець, це дійсно. Тому потрібен час, можливо, знову адаптуватися в новому клубі, щоб знову грати на тому рівні. Я впевнений, що він все робить для того, щоб повернутися в стартовий склад на той рівень, на якому знають всі, як він може грати.
Віктор, да, він такий більш так травматичний, які завжди якісь у нього травми були з м'язами. Я думаю, що в Іспанії там фізіотерапевти будуть хороші, то йому дадуть якісь певні вправи, щоб він підтримав свій стан свого здоров'я, своїх мишців, щоб був завжди в тонусі і прогресував. Я впевнений, йому там 24-25 років буде прогресувати. Іспанська ліга – це ідеальна для Циганкова. Це чисто його ліга. Але Жирона – це нормальний клуб європейський. Можливо, це для нього буде якась ступенька, щоб для розвитку далі.
Пишіть нам у коментарях, чи з усіма думками Шевчука ви погоджуєтесь. Якщо ні, цікаво почути вас. Ми читаємо усі коменти і відповідаємо на цікаві. Ну а зараз поговоримо про найактуальнішу тему у збірній України. Хто буде тренером? Поки УАФ визначається, хто все-таки поведе збірну до Євро 2024, ми пропонуємо вам свою версію розвитку подій. Отже, базовий варіант – це тренер Сергій Ребров. Але з 1 липня. Тобто свій контракт у Еміратах він відпрацює, якщо доти Аль-Айн не відправить штаб Станіславовича у відставку. Якщо так, на 4 місяці у головної команди має з'явитись виконувач обов'язків головного тренера. Хто це може бути? Підемо методом дедукції. Одразу відкидаємо варіант з віце-президентами УАФ, котрі у теплих кріслах із амбіціями більше, ніж на 4 місяці. Майже немає сумнівів, що разом з Ребровим приїде тренувати збірну його вірний іспанський штаб Вісенте Гомес, Унаї Мельгоса та Альберто Бош. Але і вони всі теж на контракті в Аль-Айні. В принципі, якщо б Вісенте відпустили достроково, то це цілком ймовірний кандидат на ВО. Приблизно третину збірників він тренував ще юнаками у «Динамо». Втім, є простіший варіант. У Реброва залишилися свої люди в Україні. В «Динамо» його правою рукою був Сергій Федоров. Після того, як Станіславович поїхав за кордон, Федоров попрацював у штабі Хацкевича, а далі пішов на пониження у юнацькі команди клубу. При Михайличенку знову піднімався до першої команди, а потім знову з молоддю. Такі гойдалки мали б дістати вже досвідченого тренера, і отримати виклик у збірній він точно буде не проти. Ось такий наш варіант. Як вам? Напишіть в коментарях свої пропозиції, кого варто включити у новий тренерський штаб збірної. Хто гідний працювати зі збірниками? Нам цікава ваша думка. А зараз час підписатись на YouTube канал «Взбірна». Поставте лайк цьому випуску, якщо б хотіли через тиждень побачити новий огляд. Ваша підтримка спонукає нас робити новий контент. Вболівайте за збірників. Слава Україні!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.